Перший дзвоник сьогодні пролунав і для учнів Олевських шкіл номер 2, 3 та Олевської гімназії. У своєму виступі дирекція кожного з цих навчальних закладів на початку свята підбила підсумки величезної підготовчої роботи, яка передувала початку нового навчального року, нового освітнього процесу.
Я хочу всім вам побажати, учням побажати, щоб ваші оцінки були легкими, знання міцними. Батькам хочу побажати, щоб ваші діти вам приносили тільки радість, не тільки своїм навчанням, а й поведінкою і своїми поступками. А в першу чергу я хотів би привітати, найголовніше — це наших першачків. Шановні першачки, ми вітаємо вас у нашій гімназійній родині. Сьогодні для вас прозвучить перший перший дзвінок. Я хочу побажати, щоб він для вас був вдалим, веселим і завжди для вас ніс тільки радісні почуття.
Вітали школярів і батьки, які бажали учням наполегливо вчитися. Максим Плохой сьогодні радіє за свого сина, котрий йде вчитися до Олевської школи номер 2.
Хочу, щоб мій син пішов в перший клас, і вчителі його, як кажуть, навчили. І щоб він учився на одні 12 і просто-напросто, щоб він вийшов гарною людиною після школи.
Учні старших класів традиційно вітали першачків. Останні, в свою чергу, віршованими рядками запевняли, що не підведуть як вчителів, так і батьків.
Раді всі старі і молодь, хтось не стримає сльози, а мені директор школи посміхнувся три рази.